Зараз до нас долучається Наталія Калмикова, міністр у справах ветеранів України. Вітаємо вас, пані Наталю.
Вітаю.
Отже, давайте поговоримо про експериментальну урядову постанову щодо розширення переліку безоплатних медпослуг для ветеранів. От що там додалося і на що тепер наші ветерани будуть мати право? Розкажіть нам, будь ласка.
А, сьогодні дійсно такий визначний день, і е, я в першу чергу хочу подякувати співпраці Міністерства охорони здоров'я, Національної служби здоров'я, адже вони одразу відгукнулись на ті пропозиції, які надані були Міністерством у справах ветеранів щодо е, розширення можливості обслуговування ветеранів у сімейного лікаря. Ми всі знаємо, що е, близько вісімдесят відсотків захворювань повинні лікуватися і повинні попереджуватись саме на ланці первинної медичної допомоги. І є досвід, і закордонний, і наш, щодо того, як впливають бойові дії і всі супутні фактори на здоров'я захисника. Це навіть не кажучи про поранення. Тому, власне, ми розробили, розробили разом з Національною службою здоров'я проєкт постанови, згідно якої ветерани після укладення декларації з сімейним лікарем можуть претендувати на більшу кількість обстежень, вони прописані в постанові, яка визначає цей порядок, на іншу частоту обстежень, на додаткові послуги психолога, фахівця, патронаж на дому тощо. Це все спрямовано на те, щоб де ветеран не знаходився в країні, зверну-, він міг звернутися до свого сімейного лікаря і отримати первинну медичну допомогу, а за потреби направлення на інший етап.
Чи можна говорити, що інновація запрацює досить швидко?
Зараз після прийняття постанови будуть тривати укладання контрактів саме на цей підвищений, на цей підвищений коефіцієнт. І ми очікуємо протягом місяця, що вже можна буде йти до сімейного лікаря і або підписати декларацію, або вже йти на консультацію, отримувати послуги. Ми повідомимо додатково разом з ен ес зе у, разом з Міністерством охорони здоров'я, коли вже відкриється ця послуга в роботу.
Пані Наталю, які терміни на реабілітацію ветеранів передбачені і чи змінилась взагалі ситуація?
А, дивіться, тут дуже важливо. І в пакеті, про який ми сьогодні говоримо, додана амбулаторна реабілітація опорно-рухового апарату, який може потребувати і саме особ-, є особливою такою реабілітацією, яку потребують наші захисники та захисниці. В минулому році система охорони здоров'я працювала над створенням реабілітаційних відділень в кластерних та надкластерних лікарнях. І ми вже бачимо результати цієї методичної роботи Міністерства охорони здоров'я і місцевих адміністрацій. З цього року акцент і такий фокус, тому що, знову-таки, не завжди є необхідність, щоб людина перебувала в стаціонарі. Дома, як кажуть, і стіни лікують, і, власне, бути вдома і мати можливість приходити, отримувати процедури і повертатись додому – це така загальносвітова практика, яка показала свою ефективність та результативність. Щодо спінальної травми, то тут триває, власне, переогляд підходів. В нас працює центр, який займається профільно спінальною травмою. Це центр в Клевані Міністерства охорони здоров'я. І е, насправді ту якість допомоги, яку надають українські лікарі, е, вже навіть визнають е, західні партнери, тому що ті виклики, з якими стикаються лікарі і військової ланки, і цивільної ланки, вони дуже великі. Ми можемо впевнено сказати, що давно жодна система охорони здоров'я не стикалась з такими викликами. І, звичайно, завжди є куди покращувати, що розвивати, що ми і робимо разом з профільним міністерством, яке відповідає за охорону здоров'я, власне, з Міністерством охорони здоров'я.
Ну, бачите, на жаль, викликів значно може більше навіть, ніж хтось собі уявляє. От, зокрема, в переліку нових безоплатних послугів підтримка в подоланні залежностей. Це теж актуалізоване питання, на жаль, і воно не закрито війську. Яку маємо статистику на тепер? І розкажіть про зміст оновленого пакету.
Наразі статистики такої немає, але ми очікуємо найближчим часом аналіз щодо цієї проблематики і, відповідно, вже напрацьовуємо рішення, тому що те, що стосується залежності, це, на жаль, не є там виключною проблемою ветеранів або військовослужбовців. Це така загальнолюдська проблема. І дійсно питання її подолання, знову таки скажу і наполягаю на цьому, це міжсекторальна взаємодія. Тут ми підключаємо і експертизи громадських організацій, і експертизи медичні, медичні, і міжнародних партнерів для того, щоб знаходити нові рішення, які, можливо, раніше використовувалися в якості експерименту, але показали свою доцільність. І ми готові працювати над тим, щоб розвивати ці механізми. Власне, наприклад, для цього ми наразі розвиваємо науково-методичний центр на базі Центру соціально-психологічної реабілітації «Бородянка». Як ви знаєте, він був зруйнований в двадцять другому році, в двадцять третьому році відбуд-, в двадцять четвертому році відбудований і відкритий. І зараз ми робимо в ньому, власне, такий центр в якому ми зможемо і проводити аналітику, і проводити науку, і розробляти рішення, які допоможуть багатьом людям.
І давайте ще наостанок, ну ніби підіб'ємо підсумок, який алгоритм отримання цього оновленого пакету послуг, тобто до кого має звернутись ветеран, що робити, якщо ця перша ланка не дає повної інформації людині?
Необхідно звернутися до свого сімейного лікаря і, власне, надати документи, які підтверджують статус або учасника бойових дій, або особи з інвалідністю внаслідок війни. Якщо щось не виходить, ми завжди готові відповісти і на гарячій лінії, і в наших соцмережах ми досить активно відповідаємо на всі повідомлення і намагаємося вирішувати оперативно. Більш того, в кожній області створені відокремлені структурні підрозділи з ветеранської політики на рівнях обласної військової адміністрації, задача яких полягає в тому, щоб сприяти ветеранам в реалізації їхніх прав і можливостей саме в області. А також в нас працює вже майже п'ятсот фахівців супроводу ветерана в громадах. Про інформацію, де саме є фахівець, можна дізнатись або на сайті Міністерства у справах ветеранів, або звернувшись безпосередньо в управління або департамент ветеранської політики в обласній військовій адміністрації.
Ще п'ятого вересня минулого року вас було призначено на посаду, вже ось чотири місяці минуло, трошки більше навіть.
П'ять.
Чи багато...
Майже.
Ще раз?
Майже п'ять.
А, ну я ж кажу, трошки більше, ніж чотири, так, майже п'ять, окей.
Без одного дня.
Е, чи багато було заплановано на початках вами особисто? Наскільки ви задоволені тим процесом, який нині в міністерстві відбувається, зокрема щодо реалізації цих програм? Е, поступово, звісно, ми інформуємо наших глядачів е, щодо всіх ініціатив, але чи можна говорити, що двадцять п'ятий рік буде справді плідним в контексті вашої роботи?
Я хочу сказати, що і двадцять четвертий, кінець двадцять четвертого року був вже плідним. В першу чергу ми затвердили урядом е, національну ветеранську політику. Це вперше в Україні з'явився такий документ. І, власне, в межах цієї ветеранської політики наразі діють і всі міністерства, і всі обласні військові адміністрації від, е, опрацювали свої річні плани. Це дуже важливо з точки зору консолідації зусиль і такої, знаєте, координації е, сил і ресурсів різних стейкхолдерів в інтересах нашої цільової аудиторії. Крім того, було прийнято низку законів, які стосуються і е, з, е, розширення можливості для отримання статусу, наприклад, при отриманні травми в бою, а не лише поранення. Раніше цього не було. І інші законодавчі ініціативи, які вже впроваджували. Наприкінці минулого року ми також підвищили тариф, за який ми оплачуємо роботу психологів, які надають послуги ветеранам. Ми, власне, принагідно запрошую всіх психологів доєднуватись до цієї програми, підписувати контракти і зустрічати наших ветеранів і душею їм допомагати. В цьому році ми вже запустили програму «Ветеранський спорт».
двадцять п'ять тисяч ветеранів подали заявки, отримали кошти. І ми бачимо, вже декілька тисяч ветеранів оплатили абонементи і почали ходити до спортивних залів. Насправді дуже великий обсяг роботи зроблений, дуже багато ще, звичайно, що необхідно зробити. Але, знаєте, в нас є ті, для кого ми робимо нашу роботу. Це надихає, це стимулює і це не дає розслаблятися.
Бачите, тут дуже важливо, що і центри на місцях мають таку собі інтеграцію, да, і співпрацюють по цьому напрямку, і розуміють разом цінність цієї справи. Дякуємо вам, що долучилися. До наступних зустрічей. Наталія Калмикова, міністр у справах ветеранів України, була гостею у цій порі.